Netflix викатили ще один трейлер по другому сезону, і ми з вами, як завжди, будемо розбиратися, що тут і до чого. В минулому нам показали гігантів Чоппера та трішки замісу у Локтауні та Літл Гардені, а тут концентрат іде на нові персоналії. На початку нам демонструють Локтаун, як бачите, кораблів поменшало в порівнянні із часами страти Голд Роджера, але навіть таку блокаду брилям з допомогою сил дракона вдасться прорвати. Нас зустрічає Давід Дастмалчан у ролі містера три, який знаходиться на Літл Гардені, готуючись вступити у протистояння із Мугіварою Луфі. Анімація появи воскової зброї з руки надто швидка, і ти не встигаєш оцінити якість анімації. Потім ми бачимо дальній кадр із шатром Багі, який вже був показаний у минулому трейлері, як і битва із його командою. І якщо в минулому трейлері битві Віві та Намі не присвятили багато уваги, то тут трішечки більше контенту завезли. Але ось у кадрах, які опублікували Netflix, нам показали полонену Віві, але саме смішне це Луфі на задньому плані, точніше винагорода за нього. Та й на фоні, імовірно, говорить Крокус, який стане першим, хто зустріне Мугівар на Грандлайні. І серіалу буде важливо не заруїнити меметичну ситуацію між ним та Зоро та Санджі. Під час кадру представлення агентів Бароко прям бачиш он той референс на Ж Ж К, коли Тодо Ітадорі та Махіто застосував всі сто двадцять відсотків власного потенціалу. Містер П'ять схожий на Циско із серіалу Флеш, але в цілому актор в такому дріпі виглядає меметично. Міс Голденвік виглядає старше за свою манга-версію, а ось містер три вже має сідину. Було б крутіше, якщо він мав би такий вигляд після того, як побував у чреві Банана Крока. Та й цей актор у Декстері показав, що він може грати холоднокровних вбивць. А містер три, в принципі, має вайби такого персонажа, тим паче, що серіал покидає меметичність Одачі. І ще нам демонструють перенесений зі сторінок манги замок із острову Драм, який, ймовірно, був намальований з графіки, хоча я можу помилятися, і ця модель була зроблена вручну, і потім через магію кіно перетворили на гігантський об'єкт. Але погляньте на задній фон позаду Джейкоба та Макенью. Серіал буде демонструвати мускули, атмосферою та локаціями, які Toei Animation у ті часи тупо не промальовували так детально. Зимні костюмчики такі, як бабуся зав'язала, але їх у тайтлі Оди майже і немає. Робін використовує ті ж атаки, що і оригінальна, і від Абової чуєш німецький акцент. Цікаво, що ж вона шукає. Невже у Локтауні буде якась інформація, яка знадобиться для подальшого дослідження історії, бо ми знаємо, що там буде проходити вистава, присвячена подіям у Долині богів. Чи це якась інакша локація, Наприклад, ще одна база дозорчих. Демонструється інша перспектива на Літл Гарден, такий собі джуманджик. Блін, ну з цими дерев'яними стовбами реально наче як на Гаваї приїхали. Інший момент стосується місіс Голденвік. Їй додали ось цього психовайбу. Чайна ж церемонія виглядає кріповенько, з ляльками, у яких замість очей темні зафарбовані дірки. І що ти таке іньяке на обличчі сказився? Не дав промовити Кайзугоні Ораманару? Ще й на вибух зробили перехід прикольний. Типу, що це її рук справа, і нам показують замок барабани зсередини, Луфі вже знищена зимня куртка Намі, а ось наявність статистів наводить на думку, що фокус буде не лише на битві із Ваповом та його підсосами, але самого короля у трейлері немає. Нарізка кадрів це, звісно, добре, особливо коли Санджі летить як Джек Горобець. Але що серед агентів Барока робить Хельмепо? Для Гарпа інформацію збирає, а що ж там його онук робить? В минулому трейлері і його Зоро порубав. Наповнили локацію біля підйому різноманітними мечами, хрестами та залишками кораблів, щоб показати масштаб навіженості команди, яка завжди обирає небезпечні шляхи. У Санджі рожевий фартух, а у Зора малинові штани. Це якийсь тонкий натяк? Тим не менш, чого Робін так акцентує увагу на властивостях тіла Луфі? Навпаки, фрукт мав би грати в мінус. Чи справа у Джойбої? Але відповідь буде негативною. Справа у ініціалі D. І ще є інший цікавий момент. Таз Скайлер підмічає міс Фрайдей та містера тринадцять завдяки волі спостереження. Чи це так кадр поставлений, аби показати круту операторську роботу? Обстріл розпочинається відразу, і походу лише після цього Санджі подзвонить Крокодайлу, так як в манзі вони з'явилися неочікувано, поки Бровастик базарив із містером Зеро. Ці агенти зроблені прикольно, подивимось, як це буде виглядати вже у Сіріку. А ось цей кадр незрозуміло звідки, походу належить до арки Віскі Пік, бо Санджі в шортах і по вайбу сцени виглядає все так, що брелі потрапляють у пастку, або ж це спостерігання підриву Ігарами, що так само належить до цієї арки, хоча вони б мали бути на землі у цей момент. Міс Валентайн, як он тому мемі на дріпі стоїть. Хоча на ось цьому кадрі вона мені подобається більше. Плюс Віві не позбавили здібності, коли вона активує бойові феромони. Може, навіть на Крокодайлу вона спробує їх застосувати, а не просто емоційно атакувати. Хоча це вже буде інакша подача цієї сцени. Ще треба буде порівняти, як Зора б'є принца та містера п'ять. Неспроста він темний. Ще й Гарама прикольно реалізували. Потягнув за ниточки, як в оригіналі, і починає стріляти, і фішка з голосом залишається.
Його прийдеться не вбивати, бо він важливий далі по сюжету, на відміну від Мері Каї. І так його Зора теж поріже. І пам'ятаєте, ми з вами на початку обговорювали містера три на Літл Гардені, так ось ця сцена наче логічно продовжує контент. Хоча це може бути байт, і ці дві події відбуваються у різні часові проміжки. І походу з Луффі він б'ється в інакшій локації, а не біля гігантів. Але ми точно знаємо, що сцена із свічкою буде, і що Зора буде намагатися порізати собі ноги. Був доданий фургончик, який підривається. Це прикольно та ефектно, щоб не просто драчки, а щось таке, що можна показати. О, оце наша сакуга та робота. Якщо Санджі, що б'є клоунів, ми бачили у минулому трейлері, то ось тут вилітає Зора із вогняними мечами. Я чув, ви мечі мастер Міхоук фарбою чорною покриваєте, а я полум'ям Діаблу Джамбу Санджі Вінсмоука, бо в манзі цей розріз Марімо виглядає менш епічно, а тут прям мечило світило. В башту блискавка залітає, як покажуть силу, що це зробила, і наскільки меметично подадуть цю ситуацію. В кінці Робін стрибає і все, більше ніхто не буде досліджувати втрачене століття. Серіалу кінець. Грацію для цієї сценки, як ви зрозуміли, нам завезли. До речі, у неї на браслеті в манзі була написана абревіатура Baroque Works, а потім вона змінилася на R. Тут це відразу зробили. Економія, чи це щоб дати натяк глядачам, типу, це та сама Робін, про яку всі говорять. Також у них відрізняються грудні корсети. В манзі він більш відкритий. Буквально два місяці залишилося до релізу, і ми побачимо вже на екрані, як кадрові рішення вплинули на виробництво серіалу і наскільки протяжним буде ефект Нетфліксу, про що скажуть цифри та мангака у поєднанні із суспільною думкою, і те, як сприймаються різні актори в залежності від контексту ситуації. Ну і в кінці кінців ти сам маєш обирати, що і як тобі дивитися.